Ой, піду я на гору крутую.
Заспіваю я пісню тихою, ой тихою, ой тихою, заспіваю я пісню тихою.
А що ж то збирають дівчата? А дівчата збирають чебреці. Будемо чай заварювати. Отак беремо в чистих українських Карпатах, які ще не понівечені ракетами рашистів дурнуватих.
Луками.
Отак рвемо і кидаємо в пакетик. От отак. Насушимо і будемо пити дома чаї і згадувати наші українські Карпати.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають, скачуть полегоньки.
Окрім чебреця, ми ще в чай збираємо, здогадуєтесь, яку квіточку? Червону конюшину.
А вона ж тут червона. Така класна.
Світа, скажи, будь ласка, що ти очікуєш від цих п'яти днів перебування тут у Зубриці?
Позитив. Від спілкування з друзями. По-друге, походити в гори, пригадати ті відчуття, які були два роки тому, насолодитися природою, поїсти грибів, назбирати суниць, пошукати афини, зустрітися з знайомими, випити з Андрійком шампанського, яке він дуже обожнює, і потім з цими враженнями поїхати додому, щоб два роки вони тебе зігрівали.
Мені дуже сподобалось, як сказала Яна, перезавантажитися. Паралельний світ зовсім не такий, як у нас. Пригадати ще раз те, що було два роки тому. Порівняти, може, навіть. Ще більше одержати таких якихось яскравих вражень. Ще раз побачити цю природну красу.
спілкування з друзями. Ну і взагалі це чудовий вид відпочинку, який нестандартний, несподіваний і такий, і прекрасний, який всім рекомендую.
Я очікую спокою, саме головне, хорошого настрою, е, х- е, хорошої погоди, е, і щоб все в нас склалося, щоб ми не посварилися, е, щоб ми <laughs> не, не посердились, не, по, не подракались, е, щоб все в нас склалось класно і ще по Трускавцю погуляли.
Он які лопушенці. Зараз у нас буде фотосесія. Я проберуся через ці лопухи, бо там є ще більші. І більші нарву, ми такі капюшони зробимо. О, хоч би ніяка тут гадюка не вкусила мене. Я маю на увазі не дівчат, а зміючку, а зміючку, зміючку. О! Ах, киш, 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 киш. Ось вони які здоровенні. Дивіться, порівняйте мою руку і лопухи. О! О! Дивіться, яке. Все нарвав. Іду вже назад. Через ці джунглі. О!
Ура! До нього туди.
Йдемо.
І куди?
Робимо капюшони собі. Вон уже дві капюшони, <laughs> капюшони подібні.
Не, не тряси камерою. Спокійно тримай. О! Вигружаємо пісок. Нас застала грозова хмара. Але ми нічого не боїмося. Ми відважні воїни. Боремося з стихією.
А тут же ж гадюки є.
Повно. Тут гадюки. Ось три.
Чи ми високі, чи столик низький.
Два боровика. Повернулися ми вже з гір. Бачите, що в мене в руках? Це невеличкий секретик. Світлана ріже огірочки. І додаємо до салата вітаміни. Що тут саме, зараз покажу. Вже традиційно, як ви бачите, ми готуємо салат з вітамінами. Можна вживати листочки конюшини, дуже вітамінні. Ось вони, листочки конюшини. Можна вживати дуже корисні вітаміни, молоді листочки звичайного подорожника. Ось я нариваю подорожник.
Надежда вертається з городу. Що ти там надірвала?
Салатик, цибульку і руколу.
А, тобто всі інгредієнти для салату.
Отож.
А я ж вам зараз покажу снить. Ось її тут дуже багато росте. Бачите, і треба вибирати молоді листочки, такі ще, які не зашкорузлі. Ось такі молодесенькі. Дуже вітамінна, дуже корисна для організму людини снить. Всі працюють, а Людмила гойда-гойда. А зараз я вам покажу, де ми будемо сьогодні обідати. Схожу з ганочку. От.
Предвкушенні їди, предвкушенні, такі запахи. Так уже хочеться їсти після такої нашої подорожі.
А їсти ми будемо ось тут, дивіться. Тут така у нас бесідочка. І тут столик. І все у нас тут є. Отак. А от наша кельнярка Людмила принесла щось таке дуже смачненьке в наш ресторан.
Смачненьке те, що ми, те, що ми назбирали.
Божечки.
Чай.
Наш ресторан називається е, Клуня на щастя.
Хай настоїться.
І ось тут е, Людмила подушечки напекла свіженькі, наробила отакий тортик розбите секло.
Піду, піду м'ятки ще. М'ятки, м'ятки.
І різні печива накрутила.
Накрутила.
Ну от, показую вам нашу, нашу ресторацію тільки зверху, з горища. Пам'ятаєте, як минулого разу, да, минулого разу у нас були ластівочки. Ось те гніздо ластівоче, ось воно. Але ластівочок, на жаль, вже там нема. А причина того, що ластівочок нема, бо Андрій заклеїв вікно. Хоча там і є ось отвори зверху, там. Але чогось ластівки вирішили не, літ-, не летіти. А оце вікно Андрій вже е, сіткою закрив. Але сіна тут скільки. Ось тут ми їздили, на цьому каталися. Ні, ми спали спочатку, але з'їжджали, бо воно таке от слизьке. Мандрик на сіні. Мандрик тут уже собі улігся спатоньки.
Ну, спи, моя радість у сни.
Ось, як ви бачите, спальний мішочок. А поряд мої коліжанки блаженствують. Ось таке горище величезне. Величезне.
І там наше гніздо. Ресторація Клуня. Ну, а зараз смачного всім! Ми гуляли, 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 гуляли. Як каже Людмила, апетитно гуляли, а тепер всім смачного. Ой!
Смакота.
Смачного.
Так, пробуємо сало з Глевахи.
Сало. Угу. Дістай мені шматочок хлібчика, будь ласка.